Вітаю, шановні глядачі, підписники та гості каналу. Можливо, ви не помітили, але я дуже давно не виходив в ефір, та на це в мене були дуже серйозні об'єктивні причини. Окрім війни в Україні і загальної смути з тим, що твориться, не буду вдаватись подробиць, ви всі в курсі. Нашу сім'ю спіткало горе, раптова хвороба смертельна була виявлена у батька, якою ми боролися майже п'ять місяців, ми цю битву програли. Тому не було часу в мене ані знімати, ані бажання до цього не було. Та відео буде не про це, і не про виноградник, і навіть не про стовпчики. Як ви можете бачити, зараз я покажу ближче. Ось виноградний кущик рислінгу, другий рік ком пішов, а ось рівень трави. Трава вище коліна, і для того, щоб її косити, потрібно відремонтувати косарку. Тому зараз плавно переносимось до імпровізованої естакади, де косарка вже закріплена, закріплена на мотоблоці і вивішена, наскільки це було можливо. І я покажу вам ремонт, який я буду здійснювати, як то кажуть, на колінах.
Is the future. Evolution. This is the future.
Ось так мені вдалося вивісти косарку. Нагадую, це роторна косарка. Мотоблок дванадцятисильний, важкий, косарка важить близько дев'яноста кілограмів, якщо мені не зраджує пам'ять. Користуюсь нею четвертий рік. І нарешті і у мене загудів підшипник. Як бачите, одна тарілка вже знята. І за заміною підшипника я вирішив не обмежуватись, а також поміняти ножі. Тому що ось такий стан ножів, як ви можете бачити, уже станом на зараз практично всі вісім ножів мають дуже великий знос. А ось нові ножі, які я виготовив сам, вирішив не купляти. Просто люблю працювати з залізом. Там ціна питання плюс-мінус тисячу гривень, але нема сенсу купляти, бо продають такий самий фуфел, як і, як і оригінальні. Як і оригінальні ножі, як і оригінальні болти, гвинти і як і оригінальні підшипники. Зараз більш детально на деяких моментах зупинюсь. Не буду хаяти виробника, далекий від цього не хочу. Вже все сказано. Ось такі підшипники я буду міняти. Це у нас підшипник шістдесят три нуль п'ять. Там у нього є ще інше маркування, не пам'ятаю, як називається. Це підшип... Тут іде їх по два на кожну ступицю. Ось тут уже перепресовані підшипники.
Кріпиться вони стопорним кільцем. Я зараз поставив якісь словацькі, вони набагато кращі. У людей ці підшипники, чуєте, так? Який звук? Це він помитий, вимитий, продутий. Це означає, що йому до побачення вже. У людей ці підшипники вилітають на першому році експлуатації. У мене прослужило три сезони. Тут процес вже виконаний, ступицю підшипники перепресовані, а ось тут я ще навіть не брався. А інструмент, а інструмент знадобиться вам наступний. В обов'язковому порядку вам знадобиться ударна викрутка або одразу сверло і висверлювати старі гвинти. Ось так вони виглядають, які кріплять тарілку. Їх іде шість штук на кожну тарілку. Вони не каленні. Навіть з ударною викруткою їх розвальцовує зразу посадочне місце. Вони закисають відповідно ось тут в отворах цієї ступиці. І ну, дуже важко їх викрутити. Це саме важче з усього, з усього робочого процесу. Ну, я вже знаю, тому що я пробував. Тому вам знадобиться ударна викрутка обов'язково з насадкою, обов'язково хороший молоток і бажано пальник. Нагрівати треба добре. Це вже перевірено. І то не факт, що воно зразу піде. Газовий пальник і спрей з маска творять чудеса і значно полегшують процес. І таким самим чином необхідно буде викрутити всі шість штук. На це приблизно піде в мене сорок хвилин. Так, болти успішно подолані, лишилось два наживлених і знімаємо тарілку. Ось така картина відкривається. А тепер хочу звернути увагу на самі ножі. Зараз я їх буду демонтувати. Оригінальні ножі, цей ніж, до речі, такий погнутий. Ну, неодноразово вони ловили камінь, але то таке. Оригінальні ножі йдуть з заточкою з двох сторін, для того, щоб потім їх можна було перекидати на протилежну тарілку. В принципі, можна було це зробити, вони би ще походили, але я вирішив виготовити нові. У мене ножі мають односторонню заточку, як бачите, тільки з одного боку. Це дещо, можливо, змінить їх баланс, але, як показує практика, це абсолютно не критично. Оскільки в цих сточених наполовину вже теж, напевно, що немає балансу. Ножі виготовлені з якоїсь більш-менш твердої листового, листової, ну, бляхи листового заліза, товщиною чотири міліметри, оригінальні мали п'ять міліметрів, але вони, вони м'якші, ніж мої. Я пробував кернити, ну, тобто це, цей метал твердіший.
Оскільки в робочому положенні ротора тарілок обертаються всередину мотоблока для того, щоб формувати валик з трави, ось так. Важливо не перепутати і не встановити ніж ось тако, оскільки одностороння заточка в моєму випадку. Обов'язково вони повинні стояти ось так. Приступаю до демонтажа ножів. Значить, у нас практично всі болти і гайки. До речі, оці болти, які кріплять ножі, вони виробником були встановлені з твердістю вісім і вісім одиниць, по-моєму. Тобто не, не самі м'які. Я ж вибрав болти максимальної твердості, які знайшов з твердістю десять, десять і вісім одиниць. І ці болти, які кріплять ножі, і ось ці менші болтики, і вони вже йдуть під шестигранник, теж мають твердість десять і дев'ять, а не десять і вісім. Як можете бачити, болти частково, е, сама шляпка болта частково спилена. Це для того, щоб, ну, знову ж таки, з практики, для того, щоб на перекосах, коли йдеш по нерівній поверхності, тарілка все рівно ж має якісь, вона прогинається туди-сюди. І було помічено, що вона черкає і сама починає спилювати цей болт. Тому було просто болгаркою знято. Ось така типу фасочка чи як. Так, на око. Цього достатньо. Приступаємо до демонтажу. Зручно, що всі болти і гайки на сімнадцять. Не треба заморочуватися. Значить, як у нас кріпиться ніж? Зараз покажу. Болт, шайба. Далі всередині йде ось така втулка розпорна. Вона закисла, ось така втулочка йде на болті. Вона трошки розвальцювалася, її важко зняти, ну її видно. Для того, щоб коли ми будемо зажимати гайкою болт, щоб не прижим-, не притискати ніж. Тобто ніж гуляє по цій втулці, як по підшипнику всередині. І на завершення по стандарту йде стопорне кільце. Але, як показує практика, у мене декілька разів ножі відпускались. Навіть один чи два рази я був загубив ніж через те, що він відпустився і вилетів. Тому всі нові ножі я буду монтувати на фіксатор різьби. Так, гайковерт тут значно пришвидшує процес і полегшує, очевидно.
Таким чином, всі, всі ножі демонтовано. Демонтуємо ступицю. Тут у нас ліва різьба просто. Болт на дев'ятнадцять, але різьба ліва. Напевно, так задумано. Так, дістали болт. І ось у нас в руках ступиця. Маємо тих самих три штуки дистанційних шайби. Так, наступним етапом впевненим рухом маємо зняти стопорне кільце. Так, кільце демонтовано. Підшипники тут вибиваються легко, я перевіряв уже. А цей у нас верхній, він ще, ну такий вже є в ньому звук, але він ще не шумить. А нижній, той, який ближче до тарілки, як правило, а тут уже чути добре. Не знаю, чи камера передасть. Він шумить. Одним словом, верхній ще буде як запасний, а нижній свій ресурс уже вичерпали. Зараз це все втираю, промиваю, чищу і збираю назад. Так, можна запресовувати. Для цього скористаємося старим. Перестарався. І наступний. Так, по характерному звуку чути, що підшипник сів на своє місце. Так, починаю процес зворотньої збірки. Не забуваємо три шайби дистанційні. Ступиця, болт, ліва різьба. Шайби.
Так, монтуємо ножі. Нагадую, що ніж повинен йти ріжучою кромкою до середини. А, ще один важливий момент. Обов'язково всі болти, хоча вони і калині, я обробляю різьбу невеликою кількістю фіксатора різьби, оскільки було помічено, що деякі болти схильні до відкручування. Існує міф, що червоний фіксатор, їх є два види, червоний і синій. Як я вже казав, вони продаються практично в кожному автомагазині. Існує міф, що червоний фіксатор навічно закручує, що його неможливо потім відкрутити. Це не зовсім так. Багато з ними працював. Будь-який фіксатор, якщо його нагріти до температури трошки більше ста градусів, дуже навіть легко відкручується. Отже, ножі успішно змонтовані. Всі мають легенький вільний хід. Можна ставити тарілки, але в процесі діагностики було помічено, що ось відпустилася оця гайка. Вона, по-моєму, кріпить шестерню. Зараз треба буде зняти кришку редуктора, заодно поновити змазку на ланцюгу і на шестернях. І підтягнути цю гайку, можливо, посадити її на фіксатор різьби. А зараз кріплю самі тарілки. Так, нагадую, болтики будуть нові, під шестигранник. Твердість в них десять і дев'ять, максимально тверді з тих, що я знайшов. І всі вони будуть садитися на фіксатор різьби теж. Крім е, самої фіксації різьби і убезпечення від відкручування, фіксатор різьби ще забезпечить таку часткову гідроізоляцію, менше будуть ржавіти на самій різьбі, оскільки там не буде доступу повітря і не буде окислення.
Прекрасний інструмент, ось така викрутка дуже полегшує роботу. Хоча вона більше для електричних робіт. Але для того, щоб наживити болтики, дуже навіть вона чудово справляється. Заряджається від звичайного Type-C. Має в, в встроєний, вмонтований акумулятор. Для таких делікатних робіт, ну це не дуже делікатні роботи, але для, для делікатних хватає. Головне не прикладати надмірних зусиль. Має реверс і має також ручний режим. Дуже прикольна штука. І ще має підсвітку. Ось така тарілка доволі крива. Вона буде, має трохи биття, але на це я вплинути не можу. Це на швидкість не впливатиме абсолютно. Вона буде. Задача цих тарілок взагалі просто ковзати по землі. Вони ні за що не відповідають і вони в принципі і не крутяться. Крутиться сам ротор. Як бачите, вчасно сюди. Вчасно сюди я подивився. Ось який люфт шестерні. Відпустився ланцюг. Ланцюг, до речі, вже міняний. Його один раз обривало. Підібрав від якогось мотоцикла в мотомагазині. До речі, особливість цієї косарки, на неї нема документів у мене ніяких. Всі запчастини приходиться підбирати, тому що не зрозуміло, що від чого. Одним словом, зараз підтягую цю шестерню, оту гайку, яку я показував внизу. Змащую ланцюг, закриваємо, і косарка готова до роботи. І останній штрих – перевірка мастила в самому редукторі.
Північноатлантичний альянс або Організація Північноатлантичного договору – це військово-політичний союз тридцяти однієї.
Мастило в редукторі присутнє, ще трішки додамо, багато не потрібно. Ось і все, косарка готова до роботи. Шановні глядачі, якщо ви додивились це відео до цього моменту, я вам вдячний. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне, можливо, десь комусь та й воно стане в нагоді. І на завершення хотів би анонсувати наступне відео, яке я постараюсь відзняти після того, коли вже прокошу виноградник, тому що там зараз просто нічого не видно. Основною темою наступного відео буде, чому я більше ніколи не буду вкривати виноград.